Всім привіт! Сьогодні у мене буде вже остання обробка часника маленьким мотокультиватором кентавриком, та ще у мене є ось така пружина сапа. Значить, довелося мені її переробити, тому що часник росте, я її почав зменшувати, знімав крайні пружини, але трубки залишалися. І оці трубки, які залишалися, вони почали ламати часник, тому довелося мені трішечки допрацювати. Так, дивіться, зрізав я трубки і в них вставив пальця отакого. З одного боку заварив, а інша сторона буде вставлятися в трубу. Тепер я знімаю не самі пружини, а пружини разом з трубкою. Дивіться, отак воно буде вставлятися, і оцим болтом наступної пружини буде фіксуватися. Ну, такий принцип получився. Тепер можна працювати на широких міжряддях і також на вузьких міжряддях. Або коли часник розростається, щоб не травмувати листя, зменшуємо відстань. Тягнути пружину сапу будуть колеса їжаки, дуже добре себе показали, мені сподобалися вони. Так, ідемо на город. Часник Любаша, який росте без гербіцидів, тому що я обробляю механічно, поробив собі такі приспособи і тепер насолоджуюся роботою. В кінці города я залишив стрілку для насіння, чи видно вам буде. Дощів у нас немає, але часник після поливу, полізла травичка і зараз будемо боротися з нею. Це вже останній раз, як я казав, і будемо вже чекати викопки часника. З правої сторони я вже пройшов, бачите, ну а з лівої ще будемо працювати. Зараз погукаю Павлика і він вам все зніметь. Приємного перегляду.